Як можливо одночасно бути футбольним генієм і руйнувати своє майбутнє? Чому люди, які мали все, дозволяли пляшці вирішувати їхню долю? Сьогодні ми розкажемо про тих, хто перетворив футбольну славу на трагічну історію. Імена, які ви точно знаєте. Але чи знаєте ви всю правду? Тема цього відео – легендарні футболісти-алкоголіки. Але перед цим не забудьте підписатися на наш канал та бити у дзвоники, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Пол Гаскойн, або просто Газза, був справжнім магом англійського футболу. Дріблінг, бачення поля і вміння створювати моменти ні з чого зробили його улюбленцем мільйонів. Проте за межами поля Гаскойн дедалі більше втрачав контроль над собою. Євро 1996-го став лебединою піснею гравця. На домашньому турнірі він блискуче грав за Англію, зокрема забив легендарний гол проти Шотландії. Але після чергової невдачі в півфіналі проти Німеччини його кар'єра в збірній пішла на спад. Остаточно він розлютив тренера Глена Ходла, коли з'явився п'яним на день оголошення складу на Мундіаль 98-го року. Варто окремо згадати і 12 січня 2002 року. За день до матчу Евертона з Сандерлендом Гаскойн випив 3,5 пляшки вина, додав 11 таблеток снодійного, але заснув лише на кілька годин. Прокинувшись, він почав свій ранок з трійного бренді, сигарети і ще кількох таблеток. Попри цей стан, Газа вийшов на поле, зіграв і став кращим футболістом матчу. Це був класичний Пол, неймовірний на полі, але повністю зламаний поза ним. Наступного дня він навіть не пам'ятав про свою гру, поки не побачив нагороду. Газза все ще посміхається, коли виходить на футбольні тренування чи дає інтерв'ю, але погляд залишається сумним. Його найбільший матч давно завершився, а найсерйознішим суперником завжди був він сам. Гаррінча був унікальним явищем у футболі. Косолапі, різні за довжиною ноги, сколіози, вроджені деформації здавалися перешкодами для будь-якого спорту. Але саме ці недоліки перетворилися на головну силу. Бразилець не просто грав у футбол, він зачаровував, змушував посміхатися і аплодувати навіть тих, хто сидів на лаві суперників. У своєму дебютному матчі за Ботафого Гаррінча забив 3 м'ячі. Його фінти були настільки несподіваними, що здавалися магією. Ніби він грав не заради перемог, а для задоволення свого і глядачів. На чемпіонаті світу 1958 року Косолапий став партнером Пеле.
Бразилія виграла той мундіаль, а Гаррінча став улюбленцем публіки. Його називали радістю народу і не дарма. Він дарував людям не лише перемоги, а й усмішки. Після травми коліна в 65-му році здоров'я погіршилося, а любов до алкоголю почала знищувати тіло. Ботафого використовував його ім'я для заробітку, змушуючи грати навіть тоді, коли він потребував лікування. Усе частіше на перший план виходили не футбольні подвиги, а бурхливе життя. Алкоголізм, численні жінки, 14 офіційних дітей, за чутками 36, враховуючи неофіційних. 20 січня 1983 року Гаррінча помер від цирозу печінки. Але навіть смерть не затьмарила його велич. Понад 100 тисяч людей прийшли на Маракану, щоб попрощатися з легендою. Джорджа Беста порівнювали з бітлами, називали найталановитішим гравцем планети, а сам Пеле казав, що Бест – the best. Але так само, як він зачаровував мільйони на футбольному полі, він знищував себе поза його межами. У 1968 році Манчестер Юнайтед виграв Кубок європейських чемпіонів, і Джордж був головною зіркою того тріумфу. У фіналі проти Бенфіки він забив другий гол команди в додатковий час. Того ж року він отримав золотий м'яч, ставши найкращим гравцем світу. Але слава мала свою ціну. Джордж був не лише геніальним футболістом, але й шалено привабливим чоловіком. Він мав слабкість до жінок, швидких машин і, на жаль, алкоголю. Бест шокував громадськість, коли зізнався, що одного разу за 10 годин випив 40 пінт пива, це майже 19 літрів. А його жарт, цитую, у 1969 році я кинув пити і зустрічатися з жінками. Це були найгірші 20 хвилин мого життя, став легендарним. У 72-му році він оголосив про завершення кар'єри. Потім повертався, але все частіше його ім'я згадували не через футбол, а через алкогольні скандали. Джордж почав грати в другорядних командах, але головний суперник алкоголь брав верх. У 2000 році лікарі діагностували цироз печінки, у 2002 йому зробили трансплантацію, але навіть після цього Джордж продовжував пити. У листопаді 2005 року він помер у лікарні в Лондоні. Йому було всього 59 років. На полі Адріано був машиною. В Інтері він став головною атакувальною силою клубу. У сезоні 2004-2005 бразилець забив 28 м'ячів у всіх турнірах. Він виграв Кубок Італії, допомагав Інтеру в Серії А і став лідером збірної Бразилії. У 2004 році виграв Кубок Америки, ставши найкращим бомбардиром турніру і забивши вирішальний гол у фіналі. Спочатку зрівняв рахунок, чим перевів зустріч у серію пенальті, де знову забив з позначки, і збірна здобула перемогу в турнірі. Проте у 2004 році трапилося те, що зламало життя Адріану. Його батько, якого він обожнював, раптово помер. Цей удар став початком кінця. Цитую самого Адріана. «Коли я дізнався про смерть батька, світ для мене перестав існувати». Гравець впав у глибоку депресію. Єдиною втіхою став алкоголь.
Клуб покривав його, вигадуючи історії про травми та перевтоми. У 2009 році Інтер розірвав контракт з Адріано. Він повернувся до Бразилії, але вже ніколи не був тим імператором, якого знали в Європі. Виступи у Фламенго та Корінтіансі та інших клубах були блідою тінню колишнього Адріано. Сьогодні бразильця часто можна побачити на вулицях Ріо-де-Жанейро. Він виглядає зовсім не так, як у свої кращі роки. Без взуття, з пластиковим стаканом і цигаркою в руках він залишається привидом того гравця, який свого часу захоплював мільйонів. Джонс виступав за Вімблдон, команду, яку називали бандою психів. Це була справжня зграя хуліганів на полі. Деніс Вайс, Лорі Санчес і Вінні Джонс як їхній головний лідер. Вони били суперників у підкатах і могли розважатися, хапаючи когось за, ну як це сказати, Пол Гаскойн міг би розповісти, скажімо, за дуже делікатні місця. У 1988 році банда психів потрапила у фінал Кубка Англії, де мала зустрітися з Ліверпулем, на той час найсильнішою командою країни. Газети обливали брудом Вімблдон, називаючи їх недостойними навіть участі в цьому матчі. І як вже приємно ж було бачити, як саме Вімблдон здобув перемогу, довівши всім критикам, що вони помилялися. Вінні Джонс того дня зробив все, що умів найкраще. Пресингував, бив, морально ламав суперників. Життя Джонса за межами поля не поступалося епічним виступам на ньому. Вінні любив добряче випити, побитися і увійти в історію британських таблоїдів. Бійки з сусідами, бешкетування в пабах і навіть заборона літати на одній з британських авіаліній після бійки на борту – це лише вершина айсберга. Після завершення футбольної кар'єри Вінні не залишився в тіні. Харизма, образ поганого хлопця та природна брутальність привели його до Голлівуду. Він зіграв у культових фільмах, таких як «Великий куш» та «Карти, гроші та два стволи». Цей перехід зробив колишнього футболіста ще більш відомим, і навіть ті, хто не цікавилися спортом, дізналися про Вінні Джонса. Він був одним із найталановитіших форвардів Бразилії. Едмундо називали звірем, і це було не просто метафорою. Першу свою бійку він влаштував на тренуванні, коли побив капітана команди за критику. Але найзнаменитіший інцидент стався на день народження сина. Едмундо запросив на свято клоунів і навіть мавп, які розважали гостей. Уже за півгодини сам молодий батько розважався з мавпою, випиваючи з неї на брудершафт. Цей момент потрапив у заголовки газет, коли журналісти випадково записали цей, м'яко кажучи, дивний випадок. Мавпочка не витримала таких гулянок і влаштувала хаос, обливши одного з гостей, а потім її ще й знудило. Ця історія стала символом безглуздя й ексцентричності футболіста.
Після яскравої гри у Васко да Гама Едмундо отримав шанс в Європі. Він перейшов до Фіорентіни, де повинен був доповнювати зірковий склад з Габріелем Батістутою і Руєм Коштою. Едмундо пропустив тренувальний збір, бо поїхав на карнавал у Ріо-де-Жанейро. Аргумент: «Я ніколи не пропускав це свято». Потім він влаштував бійку з Батістутою прямо на тренуванні. З Руєм Коштою він навіть не розмовляв, бо той не подобався йому зовнішньо. Усе це зруйнувало хімію в команді, і вже через 2 роки бразилець повернувся додому. Виступаючи за Палмейрас, футболіст потрапив у ДТП, в якому загинуло 3 людини. Він був п'яний, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з іншою машиною. Судовий процес тривав роками, і лише вже після завершення кар'єри Едмундо отримав реальний термін. Після виходу з в'язниці Едмундо став зовсім іншою людиною. Він почав багато читати, проводити час з сином і навіть працювати експертом на телебаченні. Світ нарешті побачив, що звір може бути і людиною. Його називали Міля. Він був кумиром тисяч вболівальників і символом українського футболу другої половини нульових та початку десятих. У 2004 році нападник вже феєрив на юніорському Євро, а в 2006-му на Мундіалі, коли йому був 21 рік, хлопець без вагань підійшов до м'яча і легко перекинув голкіпера, виконавши паненку. Така холоднокровність тоді стала темою для обговорення всієї країни. Збірна пройшла до чвертьфіналу, і Артем, здавався, був на порозі великої кар'єри. У складі київського «Динамо» він забив і Барселоні, Реалу, Спартаку, вигравав чемпіонати України і ставав улюбленцем вболівальників. Його манера гри, легкість і футбольна кмітливість захоплювали. Але водночас він став героєм зовсім іншого плану – скандального. Вечірки, дорогі автомобілі, кутежі з друзями, серед яких найчастіше згадували, звичайно, Алієва. Замість заголовків про голи перемоги газети були заповнені новинами про нічні пригоди та чергові ДТП. Вболівальники гуділи: «Міля розтринькує свій талант». Коли кар'єра в «Динамо» завершилася, нападник ніде так і не зміг закріпитися. Хист було знищено шкідливими звичками та відсутністю дисципліни. У Туреччині він запам'ятався не голами, а ще одним ДТП. Мілевський залишив слід в історії українського футболу. Але цей слід – це попередження для майбутніх поколінь про те, що навіть найбільша обдарованість може згаснути без відповідальності та праці. А яких ви ще знаєте легенд футболу, яких не можна було відірвати від чарки? Пишіть у коментарях, а також підписуйтеся на канал та бийте у дзвоник.